Дуже хороша новина сьогодні для вас. Відео, на якому я записував, що в мене був пацієнт з рекордно низьким тестостероном, там сім наномолів у нього було, при тому, що йому десь тридцять два чи тридцять чотири роки. Це відео було знято місяць тому. І тільки зараз е, мій пацієнт зміг здати нарешті. Нарешті він зміг здати аналізи, щоб побачити, що там уже в нього, чи є в нього шанси якісь, чи нема. У нього був тестостерон сім, зараз тестостерон у нього піднявся на триста п'ятдесят відсотків. Тобто зараз ще у нього двадцять п'ять. Це говорить про те, що його тестікули почали відновлюватись. Це саме чекає і на вас. Ваші тестікули почнуть відновлюватися, вони будуть вже виробляти набагато більше сперми та тестостерону. І ваша якість життя покращиться. Це дуже приємно мені, коли дійсно лікую людей. Він не вживає алкоголь, не курить, але в нього такий був низький тестостерон. І він навіть через це не міг, не міг зробити дитину. Тому мені приємно, що, що я буквально допоможу не тільки покращити його якість життя, а ще й і збільшити кількість населення України. <laughs> Отак от.